Національна збірна України з футболу розпочала підготовку до поєдинку Англія-Україна в рамках відбору до Євро дві тисячі двадцять чотири, який відбудеться вже двадцять шостого березня. Але перед цим наша збірна зіграє нетиповий товариський поєдинок проти клубу лондонського Брентфорду, який проводить чудовий сезон. І раніше стало відомо, що двадцять третього березня підопічні Руслана Ротаня зіграють на базі Брентфорду. До речі, в цьому матчі ми чекаємо на Єгора Ярмолюка, який грає за молодіжну команду цього англійського клубу. Щоправда, Українська асоціація футболу запропонувала зіграти на повноцінному футбольному стадіоні. Це має бути арена в передмісті Лондону на дві з половиною тисячі глядачів. Тож чекаємо на українців в Британії, які підтримують нашу збірну. Підтримайте, друзі, і ви, український Ютуб і канал Legendary Balls. Тому, будь ласка, підпишіться, і все буде Україна!